Ти в Україні людина, пам'ятай, якщо людина непридатна та знята з обліку, то дані оновлювати не треба. Згідно з новим законом про мобілізацію, всі військовозобов'язані повинні уточнювати свої облікові дані, після чого військовому квитку проставляють спеціальний штрих-код. Так, ТЦК на наші запити надійшли офіційні роз'яснення, у якому сказано, що якщо людина знята з військового обліку за станом здоров'я і має статус непридатної до військової служби, то дані їй оновлювати не треба і, відповідно, не потрібен штрих-код у військовому квитку. Однак, якщо людину не знято з військового обліку, то штрих-код потрібен усім військовозобов'язаним з 18 до 60 років. Навіть якщо є броня, навіть якщо у військовозобов'язаного є якісь підстави для відсрочення, ну це, наприклад, він багатодітний батько, він все одно має оновити свої дані. Зрозумій, що штрих-код потрібен для нормального повноцінного обліку та розуміння, що відбувається в країні з мобілізаційними ресурсами. Після оновлення даних у військовому квитку маємо проставити штрих-код. Якщо його немає, значить інформація не оновлена і людина, можливо, ухилянт, або не встиг, або в будь-якому разі це необхідно зробити. Таким чином, непридатним, які зняті з військового обліку, не потрібні штрих-коди на військовому обліковому документі. Коли потребуєш допомоги, шукай сайт Intereses Legitimes від Маргарити Акуліної в Google і замовляй послугу онлайн. Читай також наш телеграм-канал для ФОПів і людей, що вміти користуватись правами в Іспанії і Україні. Побачимось в наступному відео.